Народилася я в Вінницькій області, село Серебрія Могилів-Подільського району. З дитинства я була дуже швидкою <laughs> і дуже такою дитиною активною, за якою ніхто не міг вгнатися. Я росла в дуже такій любові, в мене були дуже люблячі батьки, така досить релігійна родина, яка навчила мене, до речі, любити Бога. Але в, в ранньому віці я залишилася без батька, і моя мати докладала максимум зусиль для того, щоб моє дитинство було, ну, як, як для дитини, найкращим. І я їй за це дуже вдячна. Шлях мій до Бога був не досить таким простим. Я думаю, що кожна, кожна людина, яка йде до Бога, вона проходить певний шлях і випробовування, і усвідомлює, хто вона, куди вона йде і для чого вона це робить. Цей досвід, який я хочу розказати, він більше, напевно, так само тягнеться з глибокого дитинства, тому що все, що я пережила, все, всі досвіди, все, всі відчуття, які я мала, напевно, вони мене і спонукали відноситися до усіх людей абсолютно рівно. Той досвід, який я хочу поділитися сьогодні, це досвід спілкування з безхатьками. Сьогоднішній світ багато не розуміє, що ці люди, вони перші якби в черзі на спасіння. Тому що кожен із нас, який має гарні умови для проживання і нам комфортно, нам дуже легко і просто, то ці люди виживають і вони мають, ну, складні умови і складну долю. І для того, аби допомогти цим людям, недостатньо взяти просто, да, і на дорозі, там, де він просить, можливо, якісь кошти для того, щоб вижити, недостатньо поставити в кошик йому, а просто, можливо, навіть зупинитися і розділити історію цієї людини. Я пам'ятаю цей досвід, коли ми їхали з молоддю, з молодіжного служіння, і автобус, який нас розвозив по домівках, зупинився в моєму районі. А я в своєму районі вже всіх безхатьків знала в лице, тому що я часто їх підгодовувала, ми часто спілкувалися. Я зустріла одного безхатька, який скрутився так в куточку, сидів, він був не, не зовсім тверезий. Але я запитала його, чи він хоче щось поїсти. Він сказав, що так, я дуже голодний. Я швидко побігла додому, взяла їжу і Поки від'їв, я спробувала з ним вийти на контакт такий, що сталося в його житті. Він не дуже хотів розказувати, але ми домовилися з ним зустрітися на наступний день, аби він був тверезий, щоб можна було з ним поспілкуватися. І справді він через певний період, на домовлений, на домовлену годину, він прийшов на зустріч. Виявилося, що в нього померла дружина, і він дуже сильно запив з горя і заснув з цигаркою в руках, і в нього згоріла хата. І він залишився фактично на вулиці без дружини, він був в дуже сильній депресії. І ми спілкувалися з ним. І я запитала його, чи він не хотів би змінити якось своє життя, хід свого життя, тому що в нього були втрачені документи, вони згоріли в пожежі. І він, ну, захотів, захотів щось поміняти, і... але він сказав, що йому дуже важко, тому що він не одягнений, він не має де помитися, він не має абсолютно нічого для того, щоб навіть просто піти десь влаштуватися на роботу. І е, я своєю подругою, ми в той день були разом, е, ми зводили його в місце, в місцеву баню, купили йому нову одежу, е, взуття, і він вийшов звідти, ви знаєте, це зовсім інша людина, зовсім інший погляд. Наскільки все просто, просто зупинитися і подати руку допомоги в простих речах. І він вийшов і сказав: дякую вам, я бачу, що ви Божі люди. Хоча ми не казали, що ми віруючі, що ми навіть не натякали, нічого не говорили йому. Він сказав: я вам дуже дякую, і я бачу, що ви Божі люди. Я далі сам. І він зник на півроку. Я його не бачила більше в нашому районі. І я пам'ятаю, це була субота. Ми йшли з моїм чоловіком і з моєю подругою, ми йшли з церкви, служіння. І в нас в районі там невеличкий такий базарчик є і вхід в нього. І я бачу, стоїть чоловік в гарному спортивному костюмі. В нього були такі білі навушники, як студійні, на шиї. Була спортивна сумка. Це був дуже гарний на вигляд чоловік, який посміхався до мене просто неймовірно. І ви знаєте, є таке відчуття, коли ти дивишся на людину, ти точно знаєш, як вона говорить, як вона спілкується, як, який в неї погляд, але ти не можеш е, згадати, де ти її бачив. І це було насправді так, він до мене підійшов і почав зі мною говорити. І я кажу, знаєте, я, я точно знаю ваш голос, я точно знаю, що я вас звідкись знаю, але не можу вас згадати. І він мені нагадує цю ситуацію, і я стою і дивлюся, і я не можу впізнати, Людину, яка стоїть переді мною, і та людина, яка була півроку тому. Він розказав мені про те, що на другий день після того, як він а, себе привів до гарного вигляду, він влаштувався на меблеву фабрику, на склад, де збирають меблі. І завдяки цій роботі він зміг зняти собі квартиру. І зрештою потім я вже бачила його, ну так, коли він повз мене проїжджав, у нього був дорогий спортивний велосипед і постійно гарна одежина на ньому, він дуже гарно виглядав і постійно до мене посміхався. Тому це дуже приємно, що один момент, один день може змінити життя людини. Що я хочу зробити і сказати цим досвідом? Щоб кожен із нас, хто буде бачити людину, яка, можливо, не зовсім буде приємна ваші, вашому спілкуванню, але якщо ви зупинитеся і переступите через себе, зрозумієте цю людину, можливо, ви кардинально зміните його життя. Це ж людина, це створена Богом істота, над якою Бог працював з великою любов'ю. Хіба я маю право сказати, що ця людина має той чи інший статус? Вона має статус Божої дитини. І я маю дивитися на цю людину виключно очима неба. Тому, коли ми робимо такі речі, міняється життя не тільки цих людей, а міняється наш внутрішній світ, і ми починаємо дивитися дійсно на цей світ і на людей очима Бога. І це найважливіше.